Всім привіт! І сьогодні я вам покажу е, свій бумажний світ. Е, він, ну, типу, не сильно великий, але і не маленький. Я думаю, що тут буде що показати. Так, спочатку нас зустрічає якби сама дверка. Тут от є е, такий гардероб. Далі йде в нас ван... Ой, далі йде в нас ось, так, ось такі от кімнатки. Це кухня і основна кімната, то есть цієї дівчинки. Дівчинка отака от. Е, ну, типу, як е, звичайно, тут на двосторонній скотч все приліплено, всі одежки. Е, це все я брала з інтернету, всі е, роздруковки. Тут є різні напої, тут е, айфон, планшет е, і е, ще такий рюкзак, в якому дуже багато чого є. От. Ну, я зараз не буду прям все показувати, тому що тут прям сильно багато, але якби вот. Чи ланчбокс. Добре, зараз я відкладу просто сюди. Е, можна поки що зняти, або ладно, хай буде так, е, поки що просто її назад суну. Далі переходимо до кухні. В кухні тут є е, в ось цьому ящичку хлоп'я ось такі, із токі-боки. Е, і е, така штука, яка сік робить, я не знаю, як вона називається. Далі є холодильник. Тут є яйця, бекон, е, всяке м'ясо, там риба. І якби е, я забула, як воно називається. Ну, коротше, бачу. Далі тут є лейс і ще одні чіпси. Отут от є дві чашки, чайник і тарілочка під чайником. А отут посудомийка. посудомийка. На столі тортик лежить, там далі. Далі тут ванна. Ну, тут дуже багато чого. Е, спочатку почнемо з того, що тут, типу, сюди можна залізти. Також можна відкрити всі, якби, ну, ці штучки. Сюди можна щось покласти. Можна взяти оце, це я вже сама малювала. Всі ці наповнення. Тут е, багато всяких різних штучок. Капсулка.
Вот. Тут от є зубна щітка така. Вона лежить під умивальником. Тут вот всякі таблеточки тоже в ванні. Тут ще таблеточки. Окей, переходимо далі. Ну, зал я не стала вже заморачуватись, просто якби телевізор, тут диван і годинник, все. Далі переходимо до вулиці. Тут така вулиця і реклама. Вот сам вхід в магазин. Перегортаємо, і ось магазин. Тут є дуже багато чого. Тут є молока два, дві води, якісь ще штучки, я не знаю, що це. Далі ще якісь чіпси, газіровка, ще щось. Також тут є е, кошечок такий, в який щось можна покласти. І е, пакетики з токібоки. Ну, не пакетики, а такі сумочки. Екосумки. <laughs> Вот. Тут е, на касі теж щось, типа є всякі такі штучки, всякі жвачки, всі діла. І тут ще є м, цей. Ну, тут можна, конечно, сюди отако от пролізти. Отут е, теж всякі товари різні. Далі приходимо ще раз до вулиці, і тут у нас починається школа. Школа тут. Над школою теж не стала заморачуватись сильно, того що в мене тут просто такий коридор із токі-боки, можна відкрити будь-який шкафчик, що-небудь покласти сюди. А далі в мене тут є онлайн-урок, типу, якщо то проводити. І, ну, типу, дошка така проста, воно із того, що заламіноване, можна, типу, багато раз, е, багато раз щось, типу, писати і потім стирати, якби. От. Тут є шкафчик з різними цими, з різними тестами. Наприклад, тести тут на А, Б, С, Д, F і простий, і пустий листочок. Вот. Дальше тут є всі книжки з всіх предметів. А я цього челька кладу сюди, щоб він не загубився. Далі йдемо далі. Тут ще одна вулиця. І далі йде ще один домик. Тут у нас така от дівчинка, подружка. Е, вот. В неї тут теж є багато чого. Газировка, там всякі чипсики, салфетки. А теж є рюкзачок і блокнотик окремо. Тут такі, така маленька квартирка, ну нічого страшного. Далі у нас опять вулиця, і тепер у нас лікарня. А в лікарні зараз от. Тут також можна взяти і щось таке написати. Е, Ну і потім стерти. Типу багаторазова така дошка, я не знаю, як це назвати. Вот, тут, типу, зареєструються і провіряють. А отут вже лікують. Тут от рентген у нас. На ньому ще й градусник такий. І ця штука, щоб слухати е, серцебиття, чи як воно там. Коротше, от сюди можна покласти кого-нибудь. Отак от. Дальше, отут от така от рука, це моя сама любима, наверное, частина звідси, з цього домика, того що тут от береш, наприклад, любий такий от штучку, засовуєш сюди, потім береш таку от, е, такі штучки і заклеюєш, типа взяли кров з неї. Тут є капельниця також, але я нею не користуюсь. Просто для красоти тут стоїть. Окей, йдемо далі. Далі тут а, опять вулиця і магазин Apple. В магазині Apple є багато різних телефонів, айфонів. Тут всього двадцять айфонів і дівчинка з талкі-вокі. Дальше опять вулиця і аеропорт. В аеропорті тут є різні е, білети. Тут є білет в Париж, в Мексику, в Україну і в Дубай. Я не знаю, я не знала тоді, що мені, що мені вибрати, типу, куди, куди вибрати ці білети. То я вже понаписувала хоч щось. Тут такий міні-чемоданчик. Тут такий челік, який всіх провіряє. Ну, тут нічого такого, тут просто, типу, чемоданчик проїжджає. Дальше вхід, вихід. І от, якби, саме основне, це сам літак. Тут от є така от стюардеса. Тут є їжа, яку, типу, стюардеса буде розносити. Тут все відкривається, всі шкафчики. От. Можна сюди щось покласти. Тут, типу, є за сідушками ще місце. Тут от ця штучка крутиться. От. Далі в нас магазин. В магазині є різні речі для двох тих дівчаток, типу там платтячка, купальники, даже туфельки є. Ну і, коротше, багато чого. Тут, я думаю, нема, нема що показувати. Ну, я не буду просто все по очереді показувати, просто можете зараз подивитися. Якщо вам інтересно, то можете поставити на паузу і роздивитися. Тут просто кафешка, ну тут теж не, нема нічого такого. А, вот.
Ой, Кока-кола випала. Окей. Все. І банан випав. Ну ладно, нічого страшного, боже. Е, Окей. А тут дальше опять вулиця. І далі тут е, для мейкапа все. Тут так само можна маркером щось робити. Ну, я зараз щось малюю. Е, типу, можна щось маркером зробити, але можна і бумажними штучками. У мене тут є така от типу сумочка. Тут є ось такий от кремчик, ой, ну, як крем. Ось така пшикалка, можна нею попшикати чуть-чуть цю дівчинку. Далі ще один крем є і така штучка. Далі в нас є міцелярка, але поки що вона нам не треба. Тут а, є салфеточки. Тут а, є накладні губи. <laughs> Це странно не звучало, але вот. Так клеїться і типа накачані губи. Вот, я сама не розумію, на що вони, ну ладно. Також тут є патчі, але воно нам поки що не треба, я думаю. А вот дальше у нас є такий, е, тут кремчик для губ. Мажем так, типу. Дальше, конечно же, спонжик, як же без спонжика. Ну, типа, щось там робимо. От тут є ще штучки, щоб приклеїти. Така от, тут така от капелька, капельки такі. Е, Капельки капаємо. І тепер вже можемо приклеювати вії. Чуть не по розміру, но нічого страшного. Дальше, після того, як ми вже приклеїли вії, ми можемо наконец-то брати помаду. Така от помада. Мажемо. І обратно засовуємо. Тут е, також є така штучка, но вона дуже погано відліпляється, але я думаю, що нічого страшного, да? Вот. М, Можна щось таке зробити. Вона нічого не робить, просто, просто так. І тут ще є кісточки. От беремо, наприклад, отаку от кісточку. І я її взяла не просто так, того, що тут є така штучка і ще плюс висуна. Можна їй щось там накрасити тіні, наприклад. Ну, тут така от красоточка у нас получилась, а під кінець, ну, щоб її якби змити цю всю красоту, вона ж не буде так оставатися повністю. Спочатку знімаємо вії, потім беремо, знімаємо губи, і ми ж тип, типу малювали її тінями теж щось. Того беремо міцелярку, беремо спонжик, капаємо міцеляркою І витираємо. Все. Але, ну, ще на цьому мій мір не закінчився. Ну, це, звісно, передостання була штучка, але нічого страшного. Тут аквапарк. Можна взяти все, що хочеш, і отут от, я не буду довго пояснювати, сильно вже і так дуже довге відео вийшло. Це я думала, що там пару хвилин, типу, на об'яснення, що, що це вже таке. Тут воно перевернуте. Але тут є всякі круги, є матрас, є такі от ша- шари такі для води. І отут такі волны, хвилі, в які може лялька бумажна просто спокійно тако сідати. І все, поки що на цьому все, але я, звичайно, буду робити продовження. І, звичайно, якби буде багато продовження. Ну, коротше, буде все, до речі. Ще я вам забула показати, тут ще в цій дівчинки є гроші. Вони, звісно, в рюкзаку лежать, але от. Гроші, карточка. Так що вона може собі щось дозволити в тому магазині, який ми брали. Зараз я все назад складу в рюкзачок. І, і тоді вже можна буде прощатися. Я якби вам вже все показала, по ідеї. Ой, все падає, ну ладно, нічого страшного, потім підемо. Е, я думаю, що, ну, таку штуку це дуже легко її зробити. Це, ну, звичайно, там треба багато чого, там треба роздрукувати, але можна і самим це все намалювати. От така от ширина. Але е, всього тут було двадцять чотири листка. І з цього я зробила отаке. Надіюсь, вам сподобалось. Ну, а на цьому всім пока!